Кожна подорож починається з мети. Для нас мета – дійти та побачити знамените озеро Морське Око, одне з найкрасивіших місць Польщі. Для мене це був особливий похід, мій перший досвід у горах, який я переживав разом зі своїми друзями. Тарасом, який надихав нас своїми розповідями,
Що?
Враження.
Я вражений.
та Ігорем, справжнім професіоналом у створенні захопливих кадрів на GoPro. А ще з нами була Катерина, дружина Ігоря, яка стала частиною нашої маленької пригодницької команди. З цим настроєм ми почали наш шлях. Наш шлях до Морського Ока розпочався зі стежки, оточеної густим лісом, де старі ялини, здавалося, зберігали свої віковічні таємниці. Легкий шелест листя та спів птахів створювали атмосферу спокою, а ранкове повітря було прохолодним і свіжим, ніби запрошувало нас рухатися вперед.
Пища богов.
Покажи, що тут.
А с чем это? Сыр, салат.
Сир, ця
Бля.
А ну ти ще скажи, що ти тут щось не їси, чуєш?
шинка, салат і огурець.
Это бургер? Ну, на минималках.
Яєчки.
Так, вон.
Точнее, булка на минималках.
Отак в розрізі виглядає.
Смакота.
Ну, охуенно.
Людішки йдуть, завідують нам.
Яйца, да.
Хто буде яйка?
Яєчком.
Ну, давай.
Яйка будеш? Сніми футболку, це з Death Metal Trash цього концерту. 300 гривень віддав.
Легенда.
Легенда. Ти будеш яйко? Яйко, млеко.
Пройшли 2 кілометри за 48 минут. Ідемо на рекорд. Обід.
Идем обратно, не на рекорд.
Обідаємо.
Стежка поступово ставала все крутішою, і незабаром нас оточували дивовижні скелі та невеликі струмки, що блищали під сонячними променями.
Тут ви можете бачити зону, де відпочивають, стають на перекус люди.
Есть кнопка направо какая-то.
В цьому відео буде також, де ми стали на перекус. Бачите? І те місце, де перекушували ми,
Це не я.
вибрала ця легенда. Це просто, це не людина.
Це не я вибрав.
Це не людина, це історія.
До Морського Ока ще 1,5 часа йти.
А я думаю, что люди на нас смотрят, как на идиотов? <laughs> Я же говорю, что там мы делаем не так в этой жизни?
З кожним кроком відкривалися нові краєвиди, які вражали своєю красою. Високі гори, вкриті зеленню, дивилися на нас згори, а десь удалині виднілися засніжені вершини. Іноді ми зупинялися, щоб сфотографувати ці моменти, і кожен кадр здавався нам окремим витвором мистецтва.
Диви, ці контент-мейкери, блядь, недоділані.
Наплодились.
Наплодились. Та чітко, чітко.
Але були й свої нюанси – потік туристів, який не дозволяв нам повністю насолодитися самотою. Кожен крок потрібно було обдумувати, щоб не заважати іншим і знаходити можливість для власних вражень. Проте день видався напрочуд ясним, сонце щедро гріло дорогу, а легкий вітерець дув нам у спину. Це була саме та прогулянка, коли кожна деталь навколо підказувала, що ти на вірному шляху. І ось, після кількох годин шляху перед нами відкрилося морське око, покрите льодом і снігом, але від цього не менш прекрасне. Це було наче білосніжне полотно, оточене величними горами.
Горы вот такие охеренные.
Так я хочу оцю.
Відображення гір поступилося місцем тиші й спокою зимового пейзажу. На мить ми всі замовкли, поринувшись в цю гармонію природи. Кожен знайшов своє місце, щоб просто насолодитися моментом, зупинитися та відчути велич цього місця. Морське око залишило у нашій свідомості незабутній слід, ніби запрошуючи повернутися сюди знову. Наша команда стала справжньою родиною в цій подорожі. Тарас завжди йшов попереду, підбадьорюючи нас і жартами називаючи підкорювачами гір. Ігор, який озброєний GoPro, ловив кожну мить від сонячних променів, що ковзали по деревах, до нашого сміху і під час привалів. Катерина ж була тим, хто підтримував баланс між пригодою та затишком. Вона допомагала знаходити кращі місця для відпочинку та нагадувала нам насолоджуватися моментом. Ми також зробили кілька спільних кадрів, щоб зберегти ці моменти назавжди.
Щоб цю гору, поняв, було видно всю.
Да-да-да. Коли настав час залишати морське око, ми відчули
Сєва?
Оно?
легкий сум, ніби прощалися з місцем, яке назавжди залишилося в нашій свідомості. Білосніжна краса озера, спокій і велич гір надихнули нас на нову мрію. Ми вирішили, що обов'язково повернемося сюди знову, але вже з більш амбітною метою – підкорити вершину гори Риси, щоб побачити світ з її висоти. Це місце тепер для нас не просто точка на карті, а символ сили природи і прагнення до нових вершин. А вот, ну смотри, смотри, покажи, как оно выглядит, блядь, летом. И как сейчас?
Як воно має виглядати?
Реально.
Ні, але зараз теж непогано.